Подивилися у паспорт і зрозуміли, що він занадто досвідчений. Ну, але залишається платформі права. Класні бомбардири. Небезпечно. Зайсюк на добиванні. Не фіксують фол проти Костянтина. Атака продовжується. Зараз ніхто не вибиває м'яч з Sand Warriors. Удар здалеку. Небезпечний гол. Забиває Sand Warriors. Немає. Він з ветеранів пляжного футболу і футзалу. В цілому, що зараз Гнатенко буде бити з правої ноги і зараз вдається реалізувати один один. Перший гол своїй команді. Дивна історія, дуже прикра. Нема всіх найсильніших. Дзесюк під праву вибиває в дальній кут і м'яч підскочив. Костянтин Дзесюк відзначається. Класний гол одинадцятого. Це, але хто слідкує за нашими чемпіонатами багато років, то розуміє, що це зараз гол з дальньої дистанції два два. Це Дмитро Шульга з'являється в складі Sand Warriors. Удари здалеку. Ну, вони дуже актуальні в пляжному футболі. Ну, тим паче, що ми говоримо про ліги трошки нижче за перший зараз гол! Олександр Селюк відзначається. Класний м'яч від починає атаку своєї Команди, контроль м'яча, направо і треба вперед. Там три секунди промайнуло, встигає Дмитро тут. Олександр Малиш розвертається з лівої, прострілює. Класний удар від Малиша. Горбенко. Передачу віддає зараз Віктор Марченко. Не, немає. Сергій Буянов. Sand Warriors вже в своїй атаці. Передача, передача. А зараз проходить Буянов. І м'яч під... Ну і що? Зараз Олег Парасенко не віддає жовту картку і Віктор Марченко буде пробивати з правої ноги. Марченко пробиває, Шульга перед собою, добивання немає. Свагує дуже активно його Буянов. О, тут якби впав, то міг бути і, і варіант. Зараз Буянов пробиває низом і забиває. Сергій Буянов. Мови також вносять свої корективи в цей поєдинок. Дзесюк грає вперед. Євген Горбенко. Горбенко сам і забиває. Євген Горбенко виводить свою команду вперед. Євген. Чудова гра від Романа. Вже готується зміна у платформи права. Дзесюк. Через центр Костянтин пробиває і влучає в стійку. Як же спроба зараз пробити з дальньої дистанції у четвірки платформи права. Корнійчук. Удар низом, рикошет. Зараз передача і активний пресинг від Sand Warriors. Він може дати свій ефект, він може дати свій результат. Зараз технічно Курдас, Курдас і Роман Кієн. Дати, але ні. За бокової Дзесюк. Передача на Костянтина. Спроба від нього. Пробиває класний удар. Стійка. Якого зараз вдалося обіграти, а ні, тут Роман Кенц підстрахував партнерів. Олександр Ткачук під праву ногу м'яч лягає і пробиває. Через центр намагався відіграти в цьому епізоді. Ну вже і втома. Втома дає про себе знати обом командам. Юрій Яковчук, його удар і м'яч підскочив. Sand Warriors дуже активно намагається Роман Кенц. Точно. Не точно. Богем пробив, ну, здавалося, все робив майже ідеально. Трошки влучності забракло. Миколюк Олександр зараз пробиває і забиває Олександр. Відзначається Олександр. п'ятдесят п'ять.
Запасник Sand Warriors. Задоволені, ну, не знаю, чесно кажучи, що трапилося, але зараз момент із лінії воріт. Правий з лівого флангу. Ну, зараз апеляція від Петра Шульги. Зараз момент для Sand Warriors. Аут. З правого Олександра Малиш не поспішає, не квапиться виконувати цей аут. Марченку. Який момент. Стандарт. Він, до речі, грав за команду Брага, так? З Sand Warriors і Брага він там грав, а зараз, зараз забиває Віктор Марченко. Четвертий номер відзначається до перемоги. Стартової перемоги в групі. Полюк, боротьба. Тут програє зараз Олександр і знову діти на трибунах. Ну ж, приїхали його діти. Ну, не треба вже спокійніше трошки. Емоції. Полюк пробиває зараз і <laughs> ледь м'яч один заварити каву і пробити. І одразу так завдав цього удару. Селюк, передача в центр. Малиш головою ні, не влучає Олександр Ліги Києва.